Сьогодні 9 вересня 2023 літа Божого. Я знаходжуся на козацькому редуті в селі Плоска, недалеко. Стоять, давно вже стоять, 400 років, більше 400 років стоять козацькі хрести, як пам'ять про звитяжні дні козаччини часів Богдана Хмельницького. Вчора вечором ходив на прогулянку і спостерігав комету Німішури. Її видно над ранок, але видно її над ранок. Тому прийшлось стати загодя, там в 5-й годині вийти, небо якраз було таке, і я бачив комету Німішури неозброєним оком. Комета Німішури прилітає до Землі раз на 400 з чимось років, там можна легко посчитати, загуглити. А 400 років — це часи козаччини. От, це нам привіт від козаків. Минулого разу козаки, наші пращури, розвалили Річ Посполиту, злих, лютих, жадібних п'яниць, от, які постійно грабували український народ, українців-хліборобів. А сьогодні йде війна з зажерливими комуністами, Путіним і різними його олігархами. І мало хто догадується, але Абрамович, Фельдман, Усманов і всі остальні — це не багаті люди, це комуняки, зарвавшися комуняки, злодії, бандити і сволочі. От. Тому сьогодні йде проти них війна, і на черзі настала черга впасти Російській імперії і розбитись вдрузки, так, як її ніби ніколи не бувало. Слава Україні!